В ефірі новини дня двадцять третього травня, і сьогодні у випуску ви побачите. У Шостці з вікна багатоповерхівки випала маленька дитина. У Шосткинській громаді в Д Т П постраждала велосипедистка. Рятувальники Шосткинщини отримали потужну автоцистерну від благодійників. В умовах війни вихованці авіамодельного та ракетомодельного гуртка в Шостці беруть участь у всеукраїнських змаганнях. Сьогодні приблизно п'ятнадцятій нуль нуль до Шосткинської поліції надійшло повідомлення про надзвичайну подію. З дев'ятого поверху багатоповерхівки випала малолітня дитина. Подробиці телефоном розповів Володимир Крупецьких, начальник відділу комунікації Ге У Ен Пе в Сумській області.
Сьогодні близько п'ятнадцятої години до Шосткинської поліції надійшло повідомлення від лікаря Центральної районної лікарні про те, що до реанімаційного відділення доставлено малолітню дитину з множинними травмами. Як попередньо встановили працівники поліції, травма малеча отримала внаслідок падіння з вікна. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Шосткинщини з різних видів озброєння. Під мінометним вогнем опинилося селище Зноб-Новгородське – три вибухи. У селі Сопич нарахували шість вибухів внаслідок мінометного обстрілу. Село Шалимівка Середино-Будської громади росіяни обстріляли також з мінометів – п'ять вибухів. Еф пі ві-дроном окупанти атакували селище Шалигине, зафіксували один вибух. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько дев'ятої години вечора у селищі Вороніж Шосткинської громади. Як попередньо встановили правоохоронці, дев'ятнадцятирічний водій мотоцикла «Ліфан» допустив зіткнення з велосипедом, на якому попереду рухалась шістдесятичотирирічна жінка. У результаті автопригоди велосипедистка отримала травми та була госпіталізована до районної лікарні. Правоохоронці тимчасово затримали транспортні засоби та помістили їх на штрафний майданчик. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Слідство триває. У рятувальників Шосткинщини з'явилась потужна автоцистерна. Про це повідомляють у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України Сумській області. Завдяки акції благодійного фонду «Українські вогнеборці» та зусиллям однієї з мереж автозаправних компаній вдалося зібрати кошти на пожежну автоцистерну для рятувальників. А представники компанії Norsefire Олівер та Марк обладнали авто і доставили з Великобританії в Україну. Благодійники передали пожежну автоцистерну рятувальникам Шосткинського району.
Виховувати любов до польотів, до техніки, а разом з тим акуратність, терплячість та посидючість. Вже близько двадцяти років у Шостці працює авіамодельний гурток. З початком повномасштабного вторгнення діти займаються в обмежених умовах і чекають перемоги, щоб запускати в небо виготовлені власноруч моделі літаків.
Тут народжується любов до неба, а саме до роботи з літальними апаратами. Отак зараз в умовах війни відбуваються заняття авіамодельного ракетомодельного гуртка у Шостці. Юрій Гапон, заслужений тренер України, майстер спорту, керівник гуртка, говорить, останнім часом дуже складно проводити заняття, оскільки доводиться обмежуватися і в навчанні, і в проведенні змагань. Протягом цього тижня вихованці гуртка беруть участь у всеукраїнському конкурсі.
Це змагання, всеукраїнські змагання юних ракетомоделістів, так званий заочний формат, бо ми не збираємось всі докупи, а займаю, ці змагання проводяться в кожній області чи в кожному гуртку окремо, а потім вже протоколи змагань надсилаються в Київ, там вони підсумовуються і визначаються переможці. Чому такі незвичні класи моделі? Бо зараз в зв'язку з війною заборонені запуски ракет на ракетних двигунах моделей, тому оці пневматичні запуски і запуски за допомогою гумової катапульти.
Ракето та авіамоделювання цікавлять багатьох хлопців і дівчат. Однак, спробувавши це заняття, яке вимагає посидючості, акуратності, прискіпливості, не всі залишаються тут.
Гурток відвідує залежно від, <laughs> залежно від сезону, розумієте. З початку сезону вони приходять, там їх багато хлопців, десь під літо з'являються цікаві моменти, наприклад, рибалка або мопеди, то вони трохи подрозбігаються. А так загалом займаються десь під сорок хлопців займаються протягом року. У нас працюють, я наголошую, що у нас працює ракетомодельний гурток, у нас працює авіамодельний гурток, тому там різні займаються хлопці, різний контингент буває. Багато таких, що дійсно приходять, вони подивилися, там щось попробували, а тут треба клеїти, треба тут сумлінно вирізати, щоб було ровно, щоб було там, як, як годиться, воно працювало потім. Тому що якщо криво склеїш, воно не літає. Це І він походив, походив, там місяць, може два, і більше його не бачиш. А потім зустрічаєш, що не ходиш, а я кажу, краще на мопеді буду їздити, там простіше.
За словами Юрія Гапона, є й такі, кого справа авіа та ракетомоделювання дійсно захоплює.
А затримуються, затримуються хто? Головним чином ті, хто, ну, щось бажають робити руками. Багато таких. Вони були і є, і будуть такі хлопці, які бажають щось робити руками, щось шукати, щось. Зараз інтернет з'явився, можна пошукати там креслення якісь цікаві, якісь такі задумки можна втілити в своє, ну, в своїй моделі. Коли дитина приходить перший раз і бере в руки ножа там, чи щось починає вирізати, то вже приблизно видно, який в нього склад ума, розуму, як, як він буде затриматися чи ні.
Як говорить Юрій Васильович, прийти на заняття в гурток можуть усі віком від дев'яти років і до пенсійного. За двадцять років роботи керівнику і вихованцям гуртка є чим пишатися.
За цей час багато у нас здобутків, таких як чемпіони світу, чемпіони Європи були вирощені в нашому гуртку, майстера спорту, майстри спорту міжнародного класу України. Так що багато чемпіонів України. Ми неодноразово наш гурток чемпіон, ну, чемпіон України в командному заліку.
Однак війна не дає змоги повноцінно займатися, розвиватися та показувати гарні результати. Але все ж таки викладач знаходить альтернативу, чим зацікавити дітей.
Другий рік ми практично не можемо займатися, наприклад, в повному обсязі ракетним моделюванням, тренувати хлопців і готувати авіамоделюванням, радіокерованими моделями також заборонено займатися. Тому, ну, важко цей час. На жаль, нема зараз фактично тренувального процесу на повітрі, немає. Отак іноді оце на повітря щось таке попускати трохи вдається, там, але це, ну, складно, складно.
Серед тих, хто займається в гуртку зараз, є декілька дівчат. Для них це одні з перших змагань. Завдання цих змагань, щоб виготовлена кожна паперова ракета вчасно розкрила так званий парашут і якомога довше трималася у повітрі.
Мені подобається тут, тому що ну, мені подобаються всякі самольоти, ракети. Я виготовляла е, декілька разів е, літаки. Він був з папіру, з картону. Саме головне, щоб було більш уваги на деталі мілкі, маленькі деталі.
Серед учасників змагань є і доволі досвідчені вихованці, яких, як кажуть, зачепила ця справа. Євгеній займається в гуртку вже більше двох років.
Мені подобається за нестандартний вибір робити ракети, самольоти. Були моделі з ракети та самольот. З ракет найцікавіші моделі – це двох-трьохступенчата ракета, а з самольотів два, два літаки на радіоуправлінні. Це більш на охайність потрібно знання, але там це все наробляється і там ти всьому научишся. По ракетам найулюбленіша модель трьохступенчата, тому що вона летить, відпадає перша ступень, летить, друга ступень, летить і третя ступень. І за що цього мені дуже подобається трьохступенчата ракета.
З надіями на скоріше завершення війни діти разом з викладачем продовжують вправлятися в запуску пневматичних ракет і чекають на перемогу, коли зможуть знову повноцінно займатися.
І наостанок про погоду. двадцять четвертого травня погоду на території Шосткинщини визначатиме південна периферія антициклону. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти, вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів по Цельсію. Протягом доби на території збережеться надзвичайна пожежна небезпека.